Хто впізнає автомобіль з першого погляду, той красавчик. Приїхав Сенс на ремонт крил. Тут трошки є, бачите, тюнінгу. Ой. Але тут нема порога. Якщо ви за своїм ланосом не слідкуєте, то отак знімаються крила. І там фініш порогові. Піни надуть, зашпаклювати скловолокном і хай їздить, правда ж? І отаке ми маємо всередині. Все замастічено, оброблено, дивіться, яка краса. Бронзова мастіка. <laughs> Ай, видно, що обробляли спеціалісти. Верх запшикали там, де ніколи не ржавіє. А низ, там, де завжди ржавіє, не запшикали. Але тут тільки оці місця поржавіли і все. А тут низ повністю заржавів. І поріг. Да, тут треба буде варити поріг. Але то вже зовсім інша історія. Може, навіть вийде сюди до канта цього і приварити. Подивимося. А, ні, не вийде, прийдеться вище лізти. Ну, то таке. Така маленька купка назбиралась грязючки. І такий поріг. Поріг, так як всі люблять, гладенький, не фарбований. Але вже отак треба міняти. А ви в своєму ланосі почистили зберігання, які за рік зібралися на крилі, чи ні? Тут вже настільки все, дивіться, як крило відпадає. І тут отак все на якійсь холодній сварці.
Зняв і це крило. Теж бачите, як воно полізло. У мене таке відчуття, що тут мало було цієї мастіки, і воно через те грязюка ця його роз'їла з часом. Раз в рік треба сюди лазити, хоч не хоч. І отаку красу я зараз буду заварювати. Поріг підігнав, загрунтував жаростійкою фарбою. Отвори всі поробив. Тут попідчищав, попідганяв. Там всередині є трошки ржавчинки, але фірма не має бюджету на те, щоб туди лізти. Тому ми туди не ліземо. Ця частина вона ще буде десять років їздити, я маю таку думку. Висихає і приварюю. І потім отут зроблю отвір і все його замовілю. Тут трішки різну, бачите? Як думаєте, сильно ослабив конструкцію чи ні? Приварив поріг і зачистив. Самі уважні бачать, що там далі ржавчина. Було прийнято рішення і далі поріг чухать. Але спочатку ми не планували цього робити. Ми взагалі планували тільки ремонтувати передні крила. Сюди ми полізли, і чому ми частково міняємо? Тому що щоб і під крилом теж було ціле. Хтось пише, що чому ми купили поріг, щоб поміняти оцей кусок. Ви бачите, як воно гарно вийшло? Ви думаєте, зробити отаку саму гарну железяку буде вартувати дешевше, ніж купити готовий штампований поріг? Можу запевнити вас, що ви помиляєтесь, тому що ручна робота, вона завжди дорожча, чим купити уже готове. Тому маємо, що маємо. І тепер буду підганяти сюди крило.
У мене дешевий перетворювач, і я ним працюю по новому металу. Перетворювач на ортофосфорній кислоті, але він такий, що на нього можна наносити ґрунти. І фарби, і все буде добре. Тому на новий метал я його наношу. А якщо там воно вже згнило і його треба якось витравити, то перетворювач його не спасе, тільки болгарка. Виставив крило, підігнав отак в зазорчик ремвставку цю. Отут трішки вона не сходиться, але вона отуди вверх не піднімається. Тому я вирішив тут залишити так, щоб буртик отой всередині, там такий коротенький, такий як оце. Щоб мені його там не різати і не ламати, я вирішив його залишити, трішки зігнув і все. Верхній цей співпада, а цей трішечки нижчий, нічого страшного. Варю отак з зазорчиком, щоб потім було гарненько, і зсередини я його потім оброблю і буде їздити. Заварив, зачистив. Тут шовчик цей. Так я позалишав трішки цих маленьких нерівностей. Я не хочу їх вичухувати, тому що мені треба, щоб там металу теж було. В принципі, щоб показати вам гарне відео, можна його взагалі отаким кругом зішліфувати під ноль. Не буде ніде нічого, але для чого? Особисто я не бачу в цьому ніякої вигоди. Все одно його треба буде трішки підшпаклювати, трішки підґрунтувати. Хоча я думаю, тут, якщо дати три шари товстого нормального ґрунту, я його все виведу. Думаю, що ви самі бачите, фокусується здалеку. Красота. Ще треба зробити тут два отвори і тут отвір під бризговичок. Мені здається, що, <laughs> мабуть, вже безнадійно втрачений у мене халтурний зварщик. Дивіться, що я вже почав робити. А?
Я знаю, що це не показник, що все тепер буде ідеально. Але я такого ще ніколи не робив. <laughs> Фірма. Ну і оце майже фініш. Тепер я підшпаклюю поріг, але ми ще будемо знімати весь до голого металу, подивимося, що там і як. І сюди, після того, як все погрунтую, буду ще наносити герметик, напилю сюди. Всередину пшикну мовілю. І я думаю, що краще, ніж до аварії, це точно. Трішки вичистив, обробив перетворювачем, поріг вирізав оцей кусок. Тут трішки далі до живого. Він би ще десять років поїздив, але не вийде в нього.
Там всередині глибше на підсилювачі оцьому є трошки ржавчини, але ми туди не ліземо, тому що, щоб туди полізти, треба різати отут вище поріг, зрізати підсилювач і потім я туди доберусь. Це велика купа роботи і спонсора на неї нема, тому ми туди не ліземо. А на вашому автомобілі, якщо ви хочете, я можу в оцей угол залізти, а з тої сторони ззаді отам вилізти. Головне, щоб ви були до цього готові морально <laughs> і психологічно. Любі капризи за ваші. Тут отаку латочку зробив. Дивлюсь, плюс-мінус рівно. Тут треба буде підрізати. Тут зробив з запасом. І тут стичок отак гарненько зробив виштамповку, як бачите, туди одінеться кріплення для крила. Метал з Volkswagen оцинкований. І приварюю. Замість оцієї железяки, яка тут була ржава, у нас буде нова погрунтована, ще й оцинкована. Отакого щось понаварював. Тут зробив уже рівніше. Імітація під завод. Всі оці згибчики сюди, виштамповочка, все одінеться. Тут трішки не подочищав і не буду його дочищати, його під порогом не видно. І так все гарно виходить. Отаке у нас було і отаке у нас стало. Зазори, мов би нічого, краї оці у ремвставки трішки відрізняються, ну то нічого страшного. Пішов процес зачистки порога, і що ми тут маємо? Дивіться, що. Треба трошки попідчищати, правда? А це залишили б його, воно б згнило і була б біда. <clears throat> Потім прийшлося б міняти. А так ми його зараз вичистимо, кислотним загрунтуємо, і воно ще поїздить. Ще трішки зачистили, отак обклеїв скотчем, щоб туди не лізти і було місце для переходу. І знизу, бачите що.
Весь. На всю довжину. І ззаді теж поліз. Ну, туди всередину ми не будемо лізти, бо не хотілося б нічого варити. А так все це вичищаємо. І збережемо його від заміни, я думаю, ще в найближчі п'ять років це сто відсотків. А взагалі обробляйте <laughs> автомобілі. Хоча ні, не обробляйте. Мені ж треба теж мати роботу. А отут ось вже воно трошки вичищене, бачите? Підготував усе до шпаклювання, знежирив. Отакий вигляд у нього. І з цього боку отакий. Оці пори, вони не наскрізь, а просто крапки так ставлені в мене. Тому я їх не заварював. Хтось мені писав, що малярам після мене буде дуже важко робити роботу. Я сам після себе буду робити малярну роботу. Що ви, отдать комусь, щоб вони отаку красу шпаклювали? Ні, я сам пошпаклюю. Сам пофарбую, сам вскрию лаком і сам буду насолоджуватися результатом своєї праці. Перемазав шпаклівкою. І тут всю рихтовку пройшов раз. І більше, в принципі, там не треба нічого. І зварочні свої місця теж один раз перемазав. Тепер я його перешліфую, я впевнений, що я з першого разу його виведу під ґрунт, буде шикарно. І це переднє крило. Ой, фу, передній поріг теж шикарно. Приємно після себе шпаклювати, бо шпаклівки мізер. Як вам така краса? Дивіться, які завітушки накидає. М? Наношу.
Отаку красу. А верх пройду, настрою більший тиск, щоб, ну, мільча шагренька була. Ось так, бачите, виходить знизу грубша, а отут вже така легесенька. Великим тиском зараз до скотчу ще його доб'ю і потім покажу вам. Отакий я використовую герметик. Тут різьба під нього не підходить, тому потрібно зрізати різьбу. Тут, бачите, я її зрізаю, і воно туди під тиском оцієї колби заходить і добре тримається. Зараз візьму новий герметик, я розігрівав, і все буде гарно. Така красотіща. Отака красота виходить, бачите? Зверху таке, як антигравій, а знизу герметик. Да, я там трошки на дно попав, але то нічого страшного буде, пилюкою припаде і буде нормально. Отак. І тут теж все отак. Далі у мене чорний герметик, тому буду наносити чорний. Такий результат. Лаком залив, все обробив, крила, і всередині тут теж лаком залив, і там лаком залив, і герметиком. Навіть потьоки є, але всередині потьоки то більше плюс, ніж мінус, правда? Тут така краса неймовірна. І цей поріг. Надіюсь, що скотчем не прогадав. Може і буде трішки кривувато, але то таке. Гляньте, яка краса. Я впевнений, що спеціаліст не, відлі... ну, не відрізнить, варений тут цей кусок порога чи ні. Хіба що глядач мого контенту. Ну, не видно. Все гарно, красиво. Тут все гарно, ці всі штучки, тут всі штучки. І тепер подумайте, якби ви його латали латками, було б так гарно? Звісно, було, ви ж спеціалісти, це ж я тут граюся.
Кому потрібен якісний ремонт, контакти в шапці профілю. Або пишіть на почту, або в інстаграм. Оцей інструмент, я в захваті. Я обробляв шестірку ВАЗ. Потім залишилось там трішки мовіля, я його повісив на стіну в холодному гаражі. Тепер мені треба в ланосі отуди он пшикнуть. Я всередині кусок порога цього замовілив. Голку закрутив, там все герметично і мовіль не пересихає. Ну, добре, коли воно працює. Ставлю пробку заглушку та тоді отут все запшикаю або замажу щіткою мовілем, або може мастікою бронзовою і збираю. Крила зсередини теж замовілив і тут. І оці місця, де були пропуски, я їх запшикав, воно тепер таке отак. Мовільно-мастічне. Це в мене тут мастіка була, я мастіку розпилював, а потім залив туди мовіль, то воно так трішки вигляд має. Бачите, прозорий майже. Але воно там є, бачите? Є. І також отут оце все замовілив. І з цього боку так акуратно. Ой. Що я вам знімаю? Із середини. Ой, отак. Там, де була моя зварочка.
Я думаю, що слідуючі десять років воно буде жити. І отакий фініш. Основні ці місця залив, воно трішки скапує. І оце коли питають мене, скільки вартує такий ремонт, я не знаю. Це ж безцінна робота. Де ви ще бачили, щоб отак за цим усім гралися? Спитайте у них за ціну. Здається, що це дуже дорого. Зато якісно. Після такого ремонту можна бути впевненим, що з ним нічого не станеться. І гравітекс змінений на герметик. Від герметика. Отак, як дивитися на нього, майже й не видно, що він там є. Фірма. Ззаді отут відкручував бризговичок. Бачите, намазюкав сюди пушсала. Щоб оцей стичок отак був загерметизований, туди корозія мала менше доступу. І так все промазую, що можу, щоб було шик і блиск.